Найтуристичніші міста влітку, куди можна поїхати, то це там Турція, Дубай, Єгипет. А от в Україні, наприклад, це Одеса або Закарпаття. А от сьогодні я вам розповім, як крутезно провести вікенд в Полтаві. Let's go! Брати якісь величезні валізи немає сенсу, бо я їду на три дні, тож і все. Костюмчик на купальник, футболка. Отака рубашка, вона гарно підійде на шорти. Лосини. Ну і, звісно, плаття теж. Рушник. Тапулі. Візьму з собою також панамочку, вона така чорненька, а потім оп. Оп. Так як заселення у нас о дванадцятій, а ми приїхали саме в дев'ять, вирішили заскочити ще у два місця. Перше – це торгівельний центр, де магазини, а другий – це Макдональдс, котрого немає у нас в Харкові. Замовили таксі і вирушили в гостішку. До речі, зараз розповім саме про неї. Хочу розповісти трохи про комплекс, де ми заселилися. Це е, гостьовий комплекс е, Глухомань. І знаєте, в мандрах завжди хочеться просто десь переночувати і все. Але ми приїхали на відпочинок. І знаєте, це неймовірно круте місце. Я зараз знімаю відео і просто через декілька метрів просто пропливає лебідь. От він пливе. І отам от борсуки. І сьогодні один борсук просто підійшов до мене, я могла навіть його погладити.
Також в цьому гостьовому комплексі є така функція, як тактильний зоопарк. Типу, ти можеш просто вийти на балкончик, до тебе може зайти бобер, або ти можеш піти і покормити козлят. І це не в зоопарку через клітку, а це от отак. Ми живемо на першому поверсі, і от отак вийшов, отак спустився ступеньки, і якби ти вже отут.
А що тварин тут вони ходять прямо біля тебе, і здається, що це ти живеш у них вдома. Бабаків тут неймовірно багато. Вони тут чилять на сонечці, живуть, їдять, купаються. Крім них є ще олені, козлята, гусаки та безліч інших тваринок.
Шановні, шановний. Ой Боже, не підходь до мене, я тебе боюся. І, до речі, отут в Глухомані можна купити такий стаканчик за двадцять п'ять гривень, щоб накормити отаких, таких жителів, але зараз ми ще підемо кормити інших.
Готель подивились, а тепер давайте подивимося сам номер. Він весь в дереві. Яке ліжко є, вид з вікна є, нічник теж є, якась картина, тумбочки, душова, всякі прибамбаси, типу гелю для душу, шампуню, фен, телефон на ресепшені і всякі брошурки. І ще дуже багато чого. До речі, на території ще є ресторан, де я перший раз в житті куштувала галушки. І це неймовірно смачно. А зараз, леді та джентльмени, я вам розповім про аквапарк. Тут є мій фаворитний басейн з імітацією моря, де пісок і навіть хвилі. А так аквапарк неймовірно великий. Саме це п'ять басейнів, сім зон з лежаками, кафе, горки, ігрові зони, фотозони. Ви можете не виходити навіть за е, межі аквапарка, бо тут є просто все. Я плавала там цілий божий день.
Зараз ми вже прийшли з аквапарку, вже шоста година вечору, і може ми зараз наймемо таксі і поїдемо в один з торгівельних центрів. В принципі, там я виступала в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вирішили погуляти, подивитись, може повечеряти, тож візьму вас з собою.
Ми приїхали на одну з вулиць, і, щоб ви розуміли, тут на цій вулиці знаходяться усі пам'ятники, а також деякі історичні пам'ятки, котрі сьогодні я вам розповім і покажу. А от на полу є такі таблички, де ви можете відсканувати ку ар код і подивитися, в принципі, про що це.
Полку Ігореві, і це пам'ятник йому. Ну, цьому, в принципі, витвору.
Подільська вежа Полтавської фортеці. Творення тисяча дев'ятсот році. Цей підковоподібний зовнішній вигляд альтанки пояснюється легендою, згідно з якою на соборному майдані міста наступного дня після Полтавської битви відбулася зустріч ремісників полтавських з царем Петром Першим. За легендою, місцевий коваль вміло підкував коня царя, який втратив підкову під час бою під Полтавою. А саме з цього місця видно повністю всю Полтаву. Усередині альтанки золотом викарбовані слова батька нової української літератури Івана Петровича Котляревського з опери «Наталка Полтавка». Ну і як ви могли зрозуміти, що Котляревський є місцевим фаворитом. Його ви можете впізнати за творами такі як «Енеїда» або п'єсу «Наталка Полтавка».
Вижени їх звідси всіх.
Я вирішила відвідати будинок, де він жив, і пам'ятник. Але давайте повернемось до будинку. тридцять гривень вхід, якщо ти студент, то дешевше, і сто п'ятдесят екскурсія. Її знімати було заборонено, тож просто подивіться на цю красу. А от щоб дійти до пам'ятника на відкритті, якого була сама Леся Українка, мені прийшлось добряче прогулятись. Нагулявшись, ми вирішили пообідати в ресторані «Смачно, як вдома». Ну, якщо чесно, було дуже смачно.
Нереально круто. Наостанок я хочу сказати, що підписуйтесь на мій канал, дякую, що дивитесь мене. Це мій був перший тревел-блог і мандруйте, воно того варто. До побачення!